Якщо день був важким, просто вмощуйся зручніше. Зараз не потрібно нічого вирішувати. Попереду кілька хвилин тиші і історія, яка, можливо, нагадає тобі щось важливе.
Ми звикли жити так, ніби життя – це список завдань. Ранок – щоб встигнути, день – щоб зробити, вечір – щоб упасти без сил і сказати «я впорався». Але коли востаннє ти просто жив? Без мети, без повинен, без спроб бути правильним. Просто жив, дихав, відчував, слухав тишу і бачив світ, а не лише його завдання.
Урок апатії. Є стан, який ми називаємо апатією. Ніби душа втратила звук. Ми думаємо, це кінець. Але іноді це лише пауза перед поверненням до справжнього життя. Бо апатія – це коли система перевантажена чужими «треба», і вона вимикається, щоб вижити. І саме в цій тиші народжується нове, справжнє бажання. Не для когось, не щоб довести, а просто тому, що хочеться. Іноді шлях до життя починається з втоми від виживання. Ми часто думаємо, що щастя – це постійна рівновага, але живість – це не стабільність, це рух. Це коли тобі болить, і ти не тікаєш, коли смішно, і ти смієшся вголос, коли хочеться, і ти не чекаєш дозволу. Бути живим – це дозволити серцю звучати повним діапазоном і в мінорі, і в мажорі, бо навіть біль – це доказ того, що всередині ще б'ється серце. Притча про подорожнього, який шукав життя. Колись мандрівник прийшов до старого мудреця і спитав: «Скажи, як знайти справжнє життя?» Мудрець посміхнувся і повів його до річки. Занур руку у воду. Мандрівник зробив це. «Що ти відчуваєш?» Холод, рух, потік. «Ось і життя», – відповів старий. «Ти не можеш взяти його з собою, не можеш утримати, не можеш мати життя, можеш тільки бути в потоці разом із ним». Мандрівник замислився. «Але я боюся, що потік мене понесе». «Він і має понести», – сказав мудрець, «бо стояча вода мертва. Ми шукаємо стабільність, а життя народжується лише в русі».
Живість не завжди зручна. Бути живим – це іноді бути незручним. Плакати там, де не прийнято, сміятись там, де всі серйозні, йти туди, де не гарантують результату. Живість не про контроль, вона про довіру. Іноді ми втрачаємо все, щоб нарешті почати дихати на повні груди. Ризик бути собою. Живість завжди ризикує, бо коли ти справжній, ти вразливий. Але саме вразливість – це двері до справжнього тепла. Той, хто не боїться помилятись, живе глибше, ніж той, хто все робить правильно. Бо живість – це не про контроль, а про контакт. Маленькі радощі. Живість – це в дрібницях, у запаху кави, у ранковому світлі на шторах, у листі, що падає з дерева, у погляді, який триває трохи довше, ніж треба. Ми часто шукаємо велике життя, а воно складається з дрібних відчуттів. Іноді бути живим – це просто зупинитися і помітити, що все вже є. Погляд філософів і науки. Філософ Альбер Камю писав: є лише одна справжня філософська проблема – проблема життя. Для нього жити означало знайти сенс навіть у безглузді. Не чекати, коли життя стане ідеальним, а навчитись знаходити красу попри все. Сучасна нейропсихологія додає, емоції – це не слабкість, це мова мозку, якою він говорить із тілом. Коли ми пригнічуємо почуття, мозок сприймає це як сигнал «я не хочу жити». Тоді ми втрачаємо мотивацію, енергію і називаємо це депресією. Але коли ми знову дозволяємо собі відчувати, вмикаються інші ділянки мозку, відповідальні за творчість, любов, натхнення. Науково доведено, життя повертається тоді, коли ми дозволяємо собі бути живими. Повернення. Ми не можемо бути ефективними щомиті. Ми не створені, щоб бути ідеальними. Ми створені, щоб бути живими. Живість – це рух між світлом і тінню, між страхом і любов'ю, між вдихом і видихом. Коли ти дозволяєш собі відчувати, світ починає відчувати тебе. Неефективним, не ідеальним, просто живим.